У нас сьогодні 25 липня, вночі бомбили Одесу терористи шахедами. І тут пливуть дельфіни. Дельфінчики на 16-й станції Великого фонтану. Зараз вони випірнуть. Ось один був. Сезон дельфінів — це липень. Де він ще? Так, що ж вони не часто можуть випірнути. О, ось він, красунчик. Ось він, красунчик, випірнає. Бачили, сподіваюсь. Ось ще один.